Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у
Привіт всім, друзі! Ви на каналі Vanuha_Ultuha. І сьогодні ми з вами будемо грати у Dead Rails. Сьогодні ми будемо з вами починати грати в мертві рейки. Так, це мертві рейки. Ну, тоді ми поїхали аж так. Підпишіться на мій канал і ставте лайки. А ми поїхали. В соло. Так. Ми поїхали. Потрібно чекати п'ять секунд, а поки підписуйтесь. Підписались? Молодці. Ідемо грати. Так. Так, чекайте, що це? Нам потрібно йти сюди. Продати цей слиток, да? О, п'ятдесят доларів. Так. Хоча нам потрібно йти туди, туди. Так, що у нас тут? Вуголь треба купити. А це що? Чекайте. Е, Перетащити. Е, А, ні, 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 чекайте. Або. Може, тут складне таке управління. двадцять доларів. Це що, мішок в нас. Давайте ми візьмемо. Може, давайте, якщо воно двадцять, то ми можемо ще одне купити. Так. Купляємо. Е, ой. О. Ну, це ми просто знайомимося зараз. Ну і ще нам на один вуголь хватає. А як взяти? А, ось. Все, беремо магазин. І ось у нас потяг. Це ми на нього маємо сідати, так? Е. Опа. Це що? Це вже бензин.
Ну, дивіться, як скільки у нас бензину. О, поїхали. Вау. Ми їдемо. Дивіться, у нас метри насчитуються. Ну, це добре. Ти що, це за гора якась? Ладно. Поїхали вперед. Так, ми вже проїхали з вами п'ять кілометрів. Ой, блін, яке п'ять, три верніше. п'ять, хотів сказати. три кілометри ми з вами вже проїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Лопата у нас є. Качани. Так, ну гаразд. З цим я вже розібрався. Що ні одної хатинки немає. Я знаю, що тут треба по хатам ходити. О, чекай, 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 чекай. Гальмуй. Гальмуй. Я якийсь будинок знайшов. Ладно, я поняв, як треба. Нате. Ладно. Що у нас тут? А! А, чекайте. На. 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 Ладно, давайте підемо подивимося, що там в П... що там в цьому домі. О, вуголь. Вуголь, вуголь, вуголь. Так, магазин. Це що якийсь меч? Ще один вуголь, дивіться. Що тут це є? Книга. Це мусор. Сміття, верніше. Ваза. На жаль, воно мусор. Можна грати. А оце цікаво. Давайте. А, ой, блін. Чекайте, а як на ній можна грати? О, класно. Ладно, пішли. Потяг. І так тут дивіться, що. Ні, давайте я все-таки банджо заберу. Воно це цікава штука.
Тепер пішли на потяг. Пішли на потяг. Все, ми на потягі. Поїхали далі. Ми вже проїхали п'ять кілометрів. Ще якось темніє. О, вже нічка. Сьогодні нічкою страшно виходити кудись. Ладно, будемо виходити все одно. Чекайте. Що за музика? Вовки виють. Ні, я виходити не буду з потяга. Мені страшно. Мені страшно виходити з потяга. Що за звук? У мене що все? Чому у нас їде потяг, але він на місці стоїть? Превосходно. Пограли, блін. Пограли. В общем, друзі, отак ми сьогодні пограли мертві рейки. Дуже добре, я би так сказав. Це прекрасно. Превосходно. Коротше, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Всім пока!